Шановні присутні, кворум є.
А, все, да, все добре.
Пропоную починати чергове засідання комісії. Кворум є.
Так, так, так.
У нас на порядку денному п'ятнадцять питань.
Да, да, да. І, і в підвалі.
Хто за?
Е, і в підвалі та, е, УПА.
Там і просто закопує, там вже посорив, вже закопує.
У нас перше питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки та надання Стойко Вікторії Олегівні надання викупу на земельну ділянку площею шістнадцять сотків за адресою міста Лева один. Заявляю про конфлікт інтересів в даному питанні і в голосуванні не приймаю участі.
Ви.
В прошлий раз ми це питання відклали по рекомендації Миколи і Ігоря, які рекомендували виїхати на місце. Я так зрозумів, Коля, що на місці ви були.
Ми були, так, були на місці, там все нормально, просто той планчик був трошки здвинутий. Е, Але по факту там все окей, так що можемо, можемо голосувати.
Тобто претензії, претензії від, претензії від мешканців ви рахуєте не буде.
Е, Не повинно бути, я, я мешканців попередив про це, понеділок число
Значить, зафіксуй, зафіксуємо, якщо що, претензії до Миколи.
І до Ігоря, главное. Я не при чому, я не при чому.
А я там сталося.
Прошу, прошу зафіксувати.
Ставимо на голосування. Секереш, Мирончин, Антіпов,
За.
За.
Дурда, Павлюк.
Я даю день.
За. Наступне питання затвердження технічної документації з нормативно-грошової оцінки земельної ділянки несільськогосподарського призначення з кадастровим номер нуль нуль тридцять в кінці площею шість гектарів двадцять п'ять соток за адресою Закарпатська область, район, за межами населеного пункту села Мужіїво. Це, я так розумію, золоторуднику затвердження нормативки.
По, по прошлому рішенню управління земельних відносин було укладено договір щодо виготовлення технічної документації щодо нормативно-грошової оцінки. Відповідно до наданої нормативно-грошової оцінки, земельна ділянка зараз площею шість гектарів двадцять п'ять соток має вартість дев'ятнадцять мільйонів чотириста вісімдесят одна тисяча вісімсот тридцять три гривні сімдесят шість копійок. В разі її затвердження буде запропоновано рішенням по Закарпаття заплатити авансовий внесок у розмірі п'ятнадцять відсотків від даної суми. Якщо не заплатить, тоді буде затверджуватися експертна грошова, яка може бути лише послугувати викупу. А далі, як ви розумієте, проведення, що комісія прошлого раз внесла, то без затвердження нормативно-грошової оцінки.
Привіт, привіт. Да. Ні, я не я завтра земельну ділянку, у тебе зустріч Данько Володимир Тищенко, да?
А наскільки зніметься орендна плата?
Орендна плата від цього відсотків буде вже збільшена,
Я знаю.
Після обіду я точно буду, на яку годину?
я думаю, десь у три-чотири рази буде більше.
Я буду точно.
Скільки вони тепер платять? двісті тисяч?
У два можуть
В рік, да.
В рік двісті десять.
понизити його.
Да. Я це показував, тому прошу підтримати дане рішення.
Добре, добре.
Кароліна, з тебе буде тоді питання, що ти скажеш?
Я утримаюсь, бо моя фракція казала, що не голосувати.
Понятно.
Ви якщо хочете, вважайте.
Але це воно вплине, навіть якщо щось, воно вплине на орендну плату, бо це ми без затвердження ми не
Тобто ми
Я знаю, я їм об'яснила, ну, у нас фракція, засідання
можемо в Д Д К. Да.
Рішення фракції.
фракції, да, рішення фракції.
Так.
Тобто ми залишаємося на позиції проведення громадських слухань.
Так.
Так, я понял, ми проводимо громадські.
Але не можемо рухатися, якщо не затвердимо тот проект рішення, який підготувала Кароліна з Віталієм, я просто пояснюю.
Ну,
Щоб дойти до громадських слухань, треба зробити нормативну і затвердити. Ми не можемо з п'ятого пункту почати, чи з шостого
Я
дивіться, Людмила
пункту.
не на...
Янівна, це, це дискусія.
То зовсім окреме питання.
Не може.
Ми там дали наші е, пропозиції, то йде на сесію, а це вже друге питання, ні?
Людмила Янівна, Людмила Янівна, я просто вас це, вибачте, що перебив.
Вероника, дивіться,
Це треба доносити, буде фракція в них збиратися, їм треба депутатам, нам, думаю, тут нікому не треба, ми мусимо по порядку
Голосуємо, то все.
Голосуйте,
денному.
я просто хочу пояснити
голосуйте.
Ми тут...
Кароліні, що
Вона знає.
Люда.
внесення змін у рішення, це
Вона знає що.
Я знаю, що я
означає, що перший, другий...
Да, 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 вона
писала у рішенні.
Людмила,
знає.
Не треба об'яснити мені.
Людмила Янівна.
Я що, що?
Кароліна, Кароліна, я розумію, що тобі не треба поясняти на перший, другий, третій пункт. Ми беремо з першого рішення.
Добре.
А потім йде ваш п'ятий, шостий.
Людмила Янівна.
Вона розуміє, вона
Людмила Янівна.
Да.
Люди...
просто
Добре.
Кароліна сказала, сказала, озвучила рішення фракції.
Я розумію, я розумію.
Ну, що,
Да, все,
Є
все.
да.
рішення фракції.
Працюємо.
Голосуємо.
Ставимо друге питання на голосування: затвердження нормативно-грошової оцінки село Мужів, населений пункт, шість, площа шість двадцять п'ять Секереш.
За. Ну, рішення не пройде. Все одно наша комісія більшості немає, так що все
Дорчі.
Утримаюсь.
утрималося, все, рішення не пройшло.
Зигар за, Антіпов.
За.
Дурда.
Да.
Павлюк.
За.
Раз, два, три.
Не пройшло, нас нема.
Ну тут є питання, теж не пройшло.
Я, чого, пройшло?
А, пройшло, пройшло.
Ну, так ви, ви для себе проголосували.
Ну є питання у нас по о, цьому парку, технопарку, що там в Гаті, воно не пройшло, не йде на комісію.
Ні, так ми кажемо через комісію.
На... Да.
Все, все.
Добре, наступне питання: затвердження документації землеустрою.
Рішення тоді про- пройдено, так?
Так, погоджено.
Все.
Не пройдено, а погоджено на сесію.
Погоджено.
Погоджено, йде на сесію.
За адресою Березький район, село Мужієво, вулиця Шкільна, двадцять сім. Це затвердження технічної.
А, да. Є в мене ряд рішень справ підготовлених щодо інвентаризації земельних ділянок під закладами освіти. Це і школи, і дитячі садки.
Угу.
Хочу зараз
Та може пакетом Далі Мужия, Боржава, Київ, Бене, Бене, Гай.
А Сечені, а це що?
В цьому пакеті, в цьому пакеті, крім того, є інвентаризація чотирьох земельних ділянок, це під зелені насадження за сервітути, це теж Сечені, вулиця пішохідні зони Можайська і площа Героїв. Тобто ми просто раз надали дозвіл, зараз
Я пропоную до чотирнадцятого питання пакетом.
А остальне заклади освіти чи що?
А Можайська сто дев'ятнадцять це де саме?
це напротив Аврори, за... Короче, Аврора там де ця пішохідна зона.
Напроти Аврори.
Да.
Чи біля Аврори?
Аврора, пішохідна зона, і там, де паркуються машини до,
Політик.
Угу.
до цього, до автомобільної зони.
Ну, по, по цим чотирьом давайте по місту пробіжимося.
Це ми житлові зони.
То які питання?
А ті можемо пакетом, якщо
Але я не знаю, що написали ніхто.
Ні, тут написано
Володя, то заклади освіти, все.
частина.
Частина.
Да. Добре, що прописати?
І ще є окрема, і ще окрема є інвентаризація, це село Свобод, це село Велика Бакта, це там, де біотал хочуть ставити, теж паркова зона.
Де?
Ну, і ви би йшли по, о, скорше би було, якби йшли по очереді, да.
по одному питанню, да. Ви путаєте питання.
Та Бог мені дав.
Що, це не добре, да? Це не добре.
Вот воно. Тут все сформовано, і от вона йде, виходить, от земельна ділянка повністю. Тут О Т Б.
А на що ви її формуєте?
Тому що земля там, наприклад, буде стояти там стоять тимчасові споруди, треба укласти з ними сервітут. Без того не можна робити земельну ділянку. Це ми розглядали, ми це розглядали коли з вами ще раніше інвентаризацію.
Ну, ні, ну я розумію, я знаю, це для чого робиться, я це прошу питання, це, це питання на довивчення одно по Сечені вже зняти на один день. По Сечені, це по Можайську.
Покажи по посвідченню, де тут.
Ну, там друга історія. Ми, ну, ми можемо паралельно дивитися заклади освіти, підписувати,
Добре, читаємо
Е,
голосувати.
це питання за запитом на один день.
цей, е, Максим, давайте по черзі вже би це п'ять питань розглянули.
Давайте не путати дійсно, бо наступне питання у нас було село, село Мужієво, вулиця Шкільна, затвердження. Покажи, що це, і ми проголосуємо просто. Це дитяча чи школа, що це?
Це садок.
Дитячий садок в селі Мужієво. Ви робите земельну ділянку під ним.
В межах того, Володя, в межах садочка, да?
Да. Да.
Олова, да?
По... Хто виграв цей?
Це у нас е, Чолов'ян. Я вже просто хочу сказати. Алло. Мужієво школа мається на увазі, от.
Це футбольне поле.
Да, це все до нього відноситься, мається на увазі.
А що не було, не було сформовано земельна ділянка?
Мужієво. Є багато земельних ділянок, було клопотання управління освіти.
Тільки в місті були сформовані, а ті села, які до нас приєдналися, ніде не сформовані.
По селам я ж виключно. Я ще раніше ми надали це.
Ставимо на голосування. Секереш, Дорчі,
Да.
За.
Зигар, за, Антіпов, Дурда, Павлюк, За.
Да.
Наступне питання: село Боржава, вулиця Кошта, сто тридцять шість, затвердження документації щодо інвентаризації. Це теж під школою, так?
Да.
У мене, у мене по підосвітніми закладами
Територію школи.
Можемо голосувати по черзі без
Ставимо на голосування. Секереш?
За.
Дорчі?
Так, за.
Зигар, за. Антіпов?
За.
Дурда? Павлюк?
За.
Наступне питання: затвердження інвентаризації земель комунальної власності, яка розташована в Берегівській п'ятдесят.
Ставте на голосування.
Секереш?
За.
Дорчі?
За.
Зигар, за. Антіпов?
За.
Дурда? Павлюк?
За.
Наступне питання у нас що?
Село Бене.
Село Бене, Ракоці шістдесят шість, теж затвердження інвентаризації. Це теж під освітнім?
Да.
Секереш?
За.
Дорчі?
За.
Зигар, за. Антіпов?
За.
Дурда? Павлюк?
За.
Наступне питання: село Бене, вулиця Ракоці шістдесят п'ять, під освітою.
Школа, садочок чи як?
Там є школа, садочок, там є, там є два заклади.
Секереш?
За.
Дорчі?
За.
Зигар, за. Антіпов?
А то в мене де був детский дом, що там таке, дитячий дом був?
Дурда?
Дом, там, помниш, був?
Павлюк?
За.
Не знаю.
Бен.
Я, я был когда-то там.
Супер здание таке, супер.
Ты знаешь, что
Мені здається, що там садок тепер.
Там військ.
Да.
Там був дом, дом, як називається, для, для сир, для нет руководителей.
Да. Ну там один час і військових жив, поселили, пам'ятаєте?
Я знаю.
У Барієві є, я туди перенесли.
Але то було там, там сформована земельна ділянка, бо то
Там була
У
було.
сформована.
Барієві, не, у Барієві е, у реформатська церква
Ну там,
Там суперові місце.
стоїть.
Один період дали
ну там,
Є комунальний садик і є реформація.
військовим.
Да.
Тепер вони туди пересунули.
Бо ремонт охороняли вони то, що там є.
ага.
Їх поселили туди.
О, а воно наша власність, то дитячий будинок.
Конечно,
Уже тепер, да, була
Да.
конечно.
обласна, а тепер
Там старинне здание, то шкода, якщо тут хтось не візьме, бо то...
Гай.
Село Гать, вулиця Садова, один А, затвердження інвентаризації під школою.
Під школою.
Секереш, Дорче,
За.
За.
Зигар, за, Антіпов, Дурда, Павлюк.
За.
За.
Це,
Так, про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель комунальної власності, яка розташована за адресою міста Берегова, вулиця Мукачівська, чотирнадцять.
це ну, це будинок школяра.
Це де? Це, це,
Да.
Оцей, да.
То, тоже не було.
це то? Угу, добре.
Голосування.
Секереш, Дорчі,
За.
За.
не було кворуму.
Зигар, за, Антіпов, Дурда,
За.
Хоча для
За.
Павлюк.
мене странно, бо там все робив ремонт, чому там не було?
За.
Там інтернат був ще, да, я вспомнив, у Бене,
Там же пам'ятаєш,
Ну.
Бене був інтернат.
Да.
там мала би бути земельна
Інтернат
Інтернат.
ділянка.
школярів.
Тепер
Дитячий будинок, ні?
Я був ще нас ще з школи водили туди до дітей, я пам'ятаю тоді е, у Бенянський цей дитячий будинок, що вони водили.
Десяте питання. Затвердження село Велика Бахта, район проспект Свободи. Це що?
Це те, що я говорив під сервітут. А не під сервітут, під біотал.
На бахті.
Да. Це в'їжджаємо, ми в'їжджаємо на бахту, де п'ятиэтажки, зразу з правої сторони, далі церква. І тут е, планується управлінням, управлінням благоустрою поставити біотал, щоб каналізацію не пускали.
Там не ліс.
Ні, ліс далі.
Ну, біотал невеликий.
Та і там ліс, Володя.
Не ліс. Не ліс, тому що є визначені межі, ліс знаходиться ось сюди, з правої сторони.
А що буде робити біотал? Є вже тендер.
Ні, то спочатку треба проект, треба проект.
Ну, ну, якийсь є у вас? Ну, є вже якийсь у вас.
Вроді управління благоустрою сказали, що є.
Там уже концовка закінчиться кримінальною справою.
І по-друге, і по-друге, і по-друге, і по-друге, на земельні ділянки тут вже
Я теж так.
Так що
роздані греко-католицька церква, а далі Бабіля. Щоб ви не знали.
поїхали, давай.
Ставимо на голосування.
То, що закінчиться, не...
Секереш, Левчин,
За.
За.
Григор за, Антіпов, Віталій,
Бабія, бабія у тебе був після того, після нашого того? Не був.
За, за.
Дурда, За. Павлюк, за.
Кстати, у нас коли бабія тобі прошу, бо він забув сказати, що і базар у їхній власності, і Шевченка базар.
Ну, у нас нема грошей, бахта не працює. Ви розумієте, якщо у них бахта не працює, то не потрібно нараховувати.
Місто Берегова, вулиця Сечені, щодо інвентаризації затвердження
Я дивився до
Хто задовив?
Сечені?
Ні.
Ні, ні. Ні,
Дивився на сайті, вони ні один об'єкт на торги не виставляли.
А він потім признався, що дивися,
Не виставляли ні один об'єкт.
Є, так?
він признався, вони по дешевці не хочуть продавати. Що за копійки це? Сечені, що це?
Сечені, це дивіться, це у нас е, є одна сторона пішохідної зони, де там тимчасові споруди, і друга буде тимчасові споруди.
Де, де то, яку, давай подивимося, що тут тут.
Це будете, починається от із будинку площі Кожуха і до перекрестка.
Культури. Будинок культури, так?
Да, да. І тут зона ми сформуємо земельну ділянку. Так же само буде тут, до цієї магазин, де м'ясо продають, де там рулька, да.
Рулька.
Тобто дві зони хочете утворити.
Да, да.
А що будете робити з цими стихійну торгівлю? Я вже писав два депутатські запити.
Перше, перше бачення, то, що у кого є там дозвола на тимчасові споруди, ними треба буде сервітут однозначно платити.
Тут
Це ми
В першу чергу,
та які та які
Яку
це
дозвола?
тимчасову споруду
які був
Які
поставити? Ми вже
во,
дозвола, так? Що
забороняли
во,
звісно, блядь, Вова?
десять років тимчасових споруд
Та там
табор циганський розвели, чесне слово.
на тротуарі, вибачте.
Ну, це не до тебе претензії, це не до тебе, це до Вероніки, до виконкома і до всієї
раніше, да.
Дівчата, Янівна, я вже писав депутатські запити, не за то це не люди до мене підходили.
тої бригади.
На тротуарі продають.
Мус, мусор, мусорну ту свалку там зробили, слухайте, то всі
Та
Ну.
приїжджі, то всі приїжджі, там немає ні одного бережка, ті автобуси що там продають.
Ну.
Хлопці, ну то ганьба в центрі города, ну куди ви?
Але дозвільне рішення я його просив, я вам поясню, що я хочу, ви
Для чого? Заборонити.
Ну це, я розумію, да, ну, ну, ну ви це, це робиться для того, щоб укласти, бо там є такі бригада, я їх називаю,
надали його. Я його виконав, сформована земельна ділянка.
Які хочуть сервітути.
які хочуть ті споруди лишити.
Ні, є, наприклад, кафешки, які стоять, кафешки, які стоять, наприклад, і тераси стоять, вони стоять,
А де там є споруди? А, і тераси Ага.
Ну, при, чому е, на терасі, де є саме яка-то забігалка, сервітут?
вони стоять, воно незаконно.
Об'ясніть мені, будь ласка.
Щоб не платити.
Це платний сервітут має бути,
Розумієш?
Платний сервітут.
розумієте? За, да,
Да.
Платний
визначається межа.
Да, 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 да.
тротуар буде платний сервітут.
Да, а іна, інакше не можемо з них гроші брати.
Дивіться, пояснюю, пояснюю як. Є сформована земельна ділянка, і для того, щоб сервітут заключити договір, робиться ще технічна документація, де ж фірми показують межі цього сервітута. Тобто там, де у вас там тераса буде, там десять квадратів метрів.
Кароліна, тридцять вісім гривень квадратний метр у міській раді коштує на сервітут.
Угу.
Ну, десь доходи то має бути, бо так зараз воно безплатно.
тридцять вісім нуль один, да?
Ви розумієте,
Всі, всі
Ну, я, ну,
але воно стоїть.
інші тераси, які там поставили
але, але,
І так платять.
свої е, стульчики, вони безкоштовно там будуть.
Тепер так. Да.
Тепер так.
ну,
Ну, то,
Добре?
типа, ну, типа безкоштовно, ну, ну, ні,
А чого? А чого?
ой, а де може тепер
то це типа,
Ну що, що
там? десять,
ну, типа.
типа?
десять років стояли.
Так це питання, от, Віталій правильно піднімає, це і
Об'ясніть, Іван, об'ясніть.
Я, знаєте, що я би казав початку,
Кароліна, що де дотепер це було?
Вони на сьогоднішній день там безкоштовно стоять?
що так?
Скажіть, будь ласка.
Я не
Я
Ну,
знаю.
Це так?
типа, ну, типа, ну, ні, ну, там,
Типа, що, що це означає, що
Офіційно,
ні,
типа?
офіційно.
типа це означає, коли чоловік стоїть, закрив очі, ну, він не видить, що там е, хтось є.
І шпотаться, шпотаться на нього.
Розумієш?
Для того, щоб визначити правильну
Це типа.
Чесно кажучи, я б взагалі там заборонив, там споруди,
площу, треба сформувати земельну ділянку і правильно порахувати ті квадратні метри, що
Це,
Якраз його треба навіть дозволяти.
там стоїть.
це
Можливо, вони платять
Яке ще базу
робиться.
може за десять квадратів чи за п'ять, а там має бути п'ятнадцять.
на площу поставити, і тут допомагає.
Це саме
Розумієте, потім
А як вони могли туди поставити
Узаконити. Чесний
так.
свої тимчасові споруди, коли ми вже
узаконення, наше робити.
Але
заборонили десять років тому? Всі проголосували в міській
є.
я пропоную.
раді, там в сесійному залі.
Давайте, може, спочатку ми заставимо їх зняти все відти, а далі проголосуємо за тимчасову
Я
Я прошу на
споруду.
так роз...
довивчення це питання теж на день до вивчення. Або, або, або не під, якщо є консенсус, консенс не підтримувати, тоді не підтримувати, або ну, тому що, тому що це рішення, це рішення дасть змогу майбутньому, так як на основ, в мікрорайоні там е,
Ну, так, давайте.
Через тиждень уже шашлик будуть
поклали е,
Не
жарити на
в
жарять.
це.
мікрорайоні, в мікрорайоні поклали цю е, гамбургер, ну, чи е, де там зліва, да? Там, там же ж підходили, я наскільки, там до того не можна було, там питали, не помниш, Микола? Там, де може, там все, ні, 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 ніхто, ніде нічого не можна, там свята земля.
В мікрорайоні було оголошення на сайті, просили були,
І...
Ні, ні, було оголошення потім.
що хто хоче участвувати і хоче поставити тимчасову споруду. Міська рада це ще десь місяць стояло було і просили, хто хоче, той хай йде наверх.
Бачив я то оголошення, ніхто не відкривався.
Ну, тут ніхто нічого не хоче у центрі міста, тому я пропоную, ну, як, як з цим питанням тоді?
Був. Я Доходи не хочемо, я не знаю, я би,
Я, я, О, о, там не буде доходів, там точно.
тридцять гривень за квадратний метр – це не математика.
Мені просто одне питання, чого вони не платять ніяку суму і е, як вони могли туди поставити свої?
Давайте тоді знімемо та це.
Я
Та вже десь вчора поставили.
Але ми знімемо, але треба вирішити питання.
Так там ніхто не побачив у міській раді про це.
Людмила
Ми, ми, ми все знаємо про це.
Людмила я
Законно міська рада може взяти е, плату за цю земельну ділянку тільки у разі.
Законно зобов'язати зобов'язати їх.
Людмила Янівна, можна два- буквально два слова, бо все дискутуємо. У нас є інститут, у нас красивий сквер. Історично, у нас єдиний красивий сквер, четверта така променада, де пройтися від перекрестка до Рубіка, так?
Так.
Скажіть, як, про що ми на тротуарі хочемо робити якісь там що чи на проїжджій частині дороги?
Дивіться, я наскільки я, я, е, я пояснюю для себе.
Ні, ні, можна. Тепер друге. Тепер друге, ті економічний відділ, який каже, що нам треба доходи, а де вони дотепер були десять років, там десять років продають на вулиці, а дотепер їм не треба було доходи.
Ну.
Іріньке пресо, що там ще, куча там.
Ми не про продажу говоримо, ми, я так зрозуміла, що е, планують зробити е, тераси, літні тераси для кафе.
Для яких?
Ну там є, там якась
Масово там де, люди.
Там завтра вже шашлик, машлик, все буде там продавати.
піцерія, там оті, що є.
Так, люди, та хочуть реконструкцію робити.
Ні, я категорично проти.
Я,
Дивіться, хочуть.
Історичний центр
я теж.
Не спішіть, не спішіть, бо спочатку розберіться з тим хламом, що там є.
города.
Ну, я абсолютно е,
Давайте на, до, до, на довивчення, а далі це. Далі затвердимо.
Елементарно даже благоустрій, ті дерева нещасні старі біля Приватбанку, та нема ні у кого з благоустрою, їм треба звернення написати, а то все циганщина там, розумієте? А благоустрій та мені звернення дайте. Та вийди, чоловіче, подивися. Я вже скільки звернень на Сечені, щоб це... І мені кажуть, що я багато звернень пишу на вирубку дерев. Та тобі ви, ну реально, там центр міста.
Дерева треба, дерева треба міняти старі на нові, звісно.
Це те ж саме наступне питання сечі.
А наступне що, да?
Да. Це з другої сторони, це ж той сторони.
Я пропоную ці сервітути, я, ну, або на...
це ще не сервітут, це затвердження, але ви можете...
А площа якої це що таке?
Завжди так починається. Це ще не то.
Ні, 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 ні.
Це ще не то.
Давайте на доопрацювання і все.
Ні, бо він каже сервітути, а я кажу, що не сервітути, а це
Побачимо. Далі побачимо.
Що подивимося площу якої?
затвердження оформлення в комунальну власність земельної ділянки. Але ви маєте право будь-так, або знімаєте на один день, завтра збираєтеся,
Я я, я не на, я не на
Ні, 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 не на один день.
або голосуєте на довивчення.
Не, давай.
На довивчення, на довивчення.
Давайте голосуємо. Давайте голосуємо.
Я прошу, знаєте, якщо це питання вже давайте логічно до якщо у нас є такі питання, давайте нам на другу комісію, лише напиши протокол, хай хтось, як його, озелений, як той відділ називається, не озелений, як той,
Я це що це?
Благоустрій.
не нам об'яснить підстави розташування тепер отих торгових точок, о що там є. Треба фотографію йому зроблю завтра. Завтра п'ятниця, все буде закладено там. Най нам об'яснить підстави розташування тих точок і що вони вжили за цей час.
Ну.
Приписи є, які дії про, по, по цьому. Там нічого не було. Що, ну, взагалі, з нас зробили, з нас зробили імпотентів, вибачте, що так говорю.
Я з тим став, став на голосування на доопрацювання. На довивчення.
Ставте на голосування. Ставте на голосування.
Я теж, давайте, на, я на, на голосування ставлю.
Ставимо на Питання. Чи на довивчення, чи на голосування?
На голосування.
Ні, на, на довивчення.
На голосування.
Проти,
Проти, да.
Ніхто не хоче вивчити питання, вже все вивчили питання.
Да, да.
Давайте голосуємо.
Так, одинадцяте питання. Затвердження місто Берег, вулиця Сечені. сорок п'ять вісімдесят сім питання. Секреш?
Проти.
Дорчин?
Проти.
І ще напиши
Зигар утримався. Антіпов.
Проти.
Дур... Дурда.
Проти.
Павлюк. Проти. Далі. Таке саме дванадцяте питання. Секреш?
Проти.
Дорчин?
Проти.
Зигар утримався. Антіпов.
Проти.
Дурда.
Проти.
Там же хочуть реконструкцію робити, правда, цього е, Дому культури. А тепер про що ми говоримо? Там тут робити ремонт, все одно рано чи пізно будуть робити ремонт. А ми даємо.
А площа гори Героїв це що?
То же саме, тільки біля білого каменю.
Чотири- чотири земельні ділянки було
Тут площа.
Там, де типу є теж будки.
Біля білого.
А,
Там, де ками,
Ні, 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 ні.
Секреш?
Я вибачаюсь, де там, де, де?
Давайте вивчимо, давайте.
Камелія, Камелія, Кюртошкола.
А, ні, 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 ні.
Nekik már rég fel kellett volna szállni, mert a legutolsó határozatunk még az előző kadenciában arról szólt, hogy öt éven belül feltakarítsák és elviszik
І я це піднімав питання.
Так не nekem mondani.
Volt ilyen?
Вони
Проголосували, що
Ну,
коли там термін оренди пройде, вони будуть забрати.
Комунальна, комунальна, комунальна,
Комунальна, але платить оренду.
А це остальна. Там
Та ні, ні,
Minek adtak nekik engedélyt? Takarítsák el, lejárt a szerződésük, vigyék onnan a fenébe. Zöldesítsük, parkosítsuk a zónát. Minek építették oda? Nem azt építették, nem arra kértek engedélyt, bugyogót árulnak benne, nem tudom,
І ми вообще, і ми вообще можемо через, е, дивіться, ми можемо цей паспорт прив'язки, що у них є, через сесію, Кароліна.
Ставлю на голосування площа Героїв.
Проти.
Дорчин. Проти. Утримався Зигар, Антіпов.
Проти.
Проти. Дурда. Утримався. Павлюк.
Е, Кароліна, ми ці паспорта прив'язки через сесію, бо це надавав виконком, ми можемо це все і все. І ми, і ми можемо це все рішити одним отак. О. Просто якщо є політична воля лишити старий архітектурний е, не ансамбль, як він говориться, е, як?
Вигляд.
Вигляд, допустим, да, то це все можна зробити.
Дивіться, в Мукачеві така ж приблизна площа, там, де в центрі, де пішохідна зона.
А хто там ставить що?
Там сформована земельна ділянка.
Там
Там все є сформовано. Я
Є, є, є,
є,
Ні одному не дали там будку зробити.
Я не заговорю за будку, ви мене розумієте.
Тераса і все.
Загальні е, проїзди, ці всі могли би мали бути сформовані, але це ваше бачення, я ж не хочу. Ви
Та, йдемо далі.
чотирнадцяте питання, Можайська сто дев'ятнадцять.
Можайська сто дев'ятнадцять.
Це та ж сама історія.
Дорчин.
Це теж по Мужайській, да, зелена зона, да?
Чотири питання дійсно, що
Зигар утримався, Маргіт Антипов проти, Дурда.
Проти.
Утримався.
Павлюк.
Якщо, якщо ми навіть захотіли там робити капітальний ремонт, ми не зможемо по цій земельній ділянці.
Утримався.
Ми не, у нас, давайте, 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 ні, ні, давайте, давайте ми сходимо, що у нас грошей немає, і ми поки нічого не
Але я не хочу щоб не думали, що я лобіюю якусь будку.
Колеги, прошу ще останнє питання проголосувати, а далі дискутувати
хочемо. Будуть гроші, плануємо і тоді.
Там голосуємо.
на Дивіться, Жайворонок тут встановили межу.
Збільшена, да, встановили межу щодо конфігурації.
Я хочу об'яснити чого.
Да.
Об'ясни, об'ясни чого.
Одне здання не попадало і це. Частинка, я так розумію.
Це здання виходило, у нас було дозвільне рішення щодо зміни конфігурації земельної ділянки, тому що воно неправильно йшло було.
Це мусорка. От тут, тут, тут наша...
Тут вирізалося, зараз ми е, Жайворонок замовили документацію на, що, на, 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 на зв'язку з прийнятим дозвільним рішенням.
Ми хочемо викупати, викупати землю. Почали готувати документи.
Зробили. Зараз ми тоді маємо договір поміняти, договір, збільшити вартість, а потім, якщо вони будуть викуп платити, тоді
От іде питання за цю землю. Ми тут добираємо її.
Угу.
За рахунок того, що неправильно була конфігурація. Де, Володя, будівлі на, знаходилася?
вона так знаходилася, отак йшло було все. Отак закінчилося.
Угу.
Отак закінчилося. Тут я, і тут теж неправильно було проходило о, у цій будівлі, ось десь таким чином йшло.
Ставлю питання на голосування.
Питань немає.
Збільшилося, збіль...
Нема питань.
Ні, я кажу, прошу підтримати, бо
Так.
Добре.
Олександр Юрійович, конфлікт інтересів
ми, ми, хотіли, ми хотіли викупати.
Конфлікт інтересів.
об'явіть.
Об'явіть, об'явіть.
Коли, коли, коли почали викупати, почали стали заміри землі, значить, претензії, що неправильна конфігурація.
Так.
Почали змінювати ті всі моменти. Так що, в зв'язку з
Конфлікт інтересів.
Голосуємо.
конфліктом інтересів за п'ятнадцять, в зв'язку з конфліктом інтересів за п'ятнадцяте питання я участь у голосуванні приймати не буду.
Голосуємо. Голосуємо.
Так, тоді саме Дорчик, Зигар, за, Антипов,
За.
За.
Дурда, Павлюк.
За. За.
Дякую всім.
Так, колеги, є ще питання якісь?
Ну.
Насчет тимчасових я розумію, але там трохи технічно може поправити треба було. Не так, типу, щось відокремиться одне від одного. Траси окремо, тротуари окремо, якось так.
Дивіться, ми маємо, дивіться, дивіться, ми коли е, будуємо, в, якщо зоні не відповідає, чи від, може відповідати, а, а, е, архітектурний, як правильно земельщики, архітектурний, е, як цей, е,
План. Чи історика.
історико, це, да, не співпадає, то там людина будувати не може, ми виходимо з цього.
Архітектурний...
Але ми для, але ми для малих архітектурних форм ці правила ми маємо чітко прописати, де можуть у нас в місті бути малі архітектурні
Дякую.
До
форми,
До
побачення.
є до, до побачення, які, які
побачення.
Треба думати,
мають бути архітектурні.
Юрій, все это.
Саша, ну ми робимо.
А тебе нема.
Слухай, я два роки, я зараз один раз я був у п'ятницю, хлопці, я пішов, ну те що я тут
Юрійович, оголосіть, що закінчено.
Е, чергова комісія, земельна комісія роботу закінчила. Дякую всім за увагу. Запрошую.